Не заварюй каву окропом. Усюди на цьому наголошують: оптимальна температура заварювання дев'яносто два-дев'яносто шість градусів. Звідки це взагалі взялось? Чи має це сенс, якщо я просто хочу заварити каву в чашці? Давайте розбиратись. А мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила. В своїх відео, де я розповідаю про те, як розпочати заварювати фільтр вдома, наприклад, що вам потрібно для цього, я досить часто казав, що в принципі термометр вам зі старту не особливо то й потрібен, я обходився без нього. І я все ще так вважаю. Але фільтр – це фільтр. Що з приводу звичайного заварювання в чашці? Засипали каву в чашку, залили водою, п'ємо. Чи є сенс тут заміряти температуру, чи треба щось контролювати і на що вона взагалі впливає? Для початку нам базово потрібно розуміти, що от у нас є кавова частинка, вона в собі містить якісь там речовини, ми заливаємо водою кавову частинку, частинка віддає ці речовини воді, і потім ці речовини розчиняються в воді, і таким чином ми отримуємо ароматну чашечку нашої кави. Але варто розуміти, що речовина там не одна, а там дуже багато речовин, і аромат, і смак кави – це досить, досить комплексна історія. Вона утворюється з різних речовин, які містяться в каві. Це і кислоти, і цукри, і феноли, і ліпіди, і так далі. І кожна з цих речовин має різну розчинність у воді. Деякі з цих речовин розчиняються одразу при контакті з водою, деяким потрібен довший час, вища температура. І так от склалося, що в каві речовини, які відповідають за гіркоту, вони менш полярні, і для того, щоб їм розчинитися, їм потрібна більша температура води. Тобто, якщо температура води буде вище, то речовини, які роблять каву гіркою, будуть краще розчинятися, і наш напій буде гірким. В свою чергу, дуже полярні молекули легко розчиняються в воді, їм не потрібні такі високі температури. Як правило, це у нас фруктові кислоти, органічні солі, які дають яскраві фруктові смаки для кави. І здавалось би, ну все просто, якщо ви хочете яскравої фруктовості, заварюйте водою нижчої температури і все буде класно. Але насправді ні, якщо ми будемо заварювати водою низької температури, то ми в свою чергу також будемо жертвувати солодкістю і комплексністю нашого смаку. Саме тому треба підібрати якусь золоту середину, щоб не було сильно гірко і не було сильно там кисло, мало солодко і мало комплексно. Тобто, фактично, якщо ми будемо заварювати дуже холодною водою, то наша чашка буде взагалі не Не збалансована по кислотності, їй не буде не вистачати ароматності, гіркоти. І, звісно, що надлишкова гіркота в чашці – це не окей, але трошки для комплексності смаку, для балансу чашки все-таки бажано мати. Особисто я починав заварювання фільтру з звичайного чайника, у мене не було термометру, тому закипіло, починаю заварювати. Потім я дізнався, що, виявляється, треба заварювати не киплячою водою, а трошки дати постояти. Я відкривав, давав, щоб вона трошки охолодилась. Умовно вона доходила до цих там дев'яноста чотирьох градусів, і я заварював. Потім у мене був механічний термометр, зараз у мене електронний чайник з термометром. Я заварюю зараз, ну, в середньому температура у мене десь від дев'яноста двох, це мінімум, який я використовую, хоча буває там колись заходжу ще нижче. І, ну, максимум десь дев'яносто п'ять, може дев'яносто шість, але, ну, в середньому десь дев'яносто чотири дев'яносто п'ять це мій максимум. Мене по смаку все влаштовує, якихось глобальних експериментів я не проводив, ну, але це фільтр. Мені загалом здається, що в температурі заварювання тут також це важливо перевірити і в кожному окремому методі заварювання. Ну, але фільтр — це щось таке складне, не прям всі заварюють в фільтрі, там оці всі заливання і так далі, відмірювання, більшість все-таки заварює в чашці. Взяли каву, засипали, залили, можна пити. І ніхто не париться взагалі з приводу температури. Та чи дійсно воно так? Чи достатньо просто залити киплячою водою, чи нам треба щось ще вимірювати, чекати, доки вода вистигне? Це якось там на щось повпливає. Тому я вирішив розібратись. Для того, щоб розібратись, я просто візьму от ось ці зерна, це Коста-Ріка Quattro Vientos. Дуже класні зерна. Був нещодавно на Yellow Coffee Place, де знайомились з новим асортиментом Yellow Coffee. Спробував ось цю Коста-Ріку і просто закохався з першого ковтка. Тут в профілі лайм, лохина, молочний шоколад і ну, оця лохиновість, яку я відчув в смаку, ну, це просто щось нереальне, я нічого подібного не чув, тому я одразу купив цю пачечку і на ній же ми спробуємо. Тут у нас натуральна обробка. Я буду просто заварювати в чашці, от як, ну, плюс-мінус, як роблять на капінгу, на дегустації кави. Я візьму вісім двадцять п'ять міліграмів кави, сто п'ятдесят мілілітрів води. Помел буде у мене двадцять шість кліків на команданте, тобто такий середньогрубенький. Температуру води ми візьмемо чотири зразка. У нас буде одразу кипляча вода, яку я навіть не буду заміряти термометром, просто звичайний чайник доведу до кипіння, заливаю. У нас буде дев'яносто п'ять градусів, дев'яносто і вісімдесят п'ять градусів. Ми це все заваримо, заливаємо, чотири хвилинки воно настоюється, знімаю корочку, даю ще там охолодитись деякий час і буду сьорбати, пробувати, чи є якась різниця. Більш того, для того, щоб підтвердити цю гіпотезу про кислість холодного заварювання і про гіркоту більш високої температури заварювання. Я буду тестувати це все всліпу. Я підпишу кожен стаканчик на серветці, яка температура води. На жаль, немає сьогодні когось, хто б міг мені всліпу це перемішати, тому я там якось це все перемішаю всліпу, забуду, де знаходиться яка чашка. І ну скуштую, спробую вгадати, чи дійсно воно так, і далі подивимось. Тож, друзі, я заварив нашу каву, стоїть вона зараз по черзі сто дев'яносто п'ять, дев'яносто, вісімдесят п'ять. Я зараз її швиденько перемішаю декілька разів, так, щоб я не зміг згадати, і будемо куштувати. Але перед цим трошки аромат, я не буду кожен аромат оцінювати, просто щоб описати вам, наскільки крута ця кава. Дуже солодко пахне і відчуваються нотки лайма. От реально ця кислинка, я коли розбивав кірку, то також дуже сильно відчувалась оця кислинка лаймова. Аромат такий дуже класний, насичений. Так, починаємо мішати. Я сподіваюся, що якось буде з цими серветочками. Не дуже мішати серветками, насправді. Так, стань, продовжую, я нічого не бачу, серветки під дном. Так. Так, ще разок. Так, ну, повірте мені на слово, реально не знаю, я не стежив за порядком, намагався якось максимально його е, перемішати. Ну і плюс перед, щоб якогось передвзятого ставлення у мене немає. Так, я зараз так смачно сьорбну, якщо вам не подобаються сьорби, не так. Е, я ці сьорби понижу, не монтажу звук сьорби, тому вам не буде е, сильно чутно. І зараз спробуємо описати кожну чашку швиденько. Так, я можу зразу сказати, що оця от чашка мені здалась більш солодшою. І е, от з цих якась була більш гіркішою. Оця, здається, була більш гіркішою. І оця, чесно кажучи, <laughs> вони плюс-мінус на рівні. Оця може трошки гіркіша, ніж мало б бути. Зараз по температурі дегустації, то вони плюс-мінус там всі рівні. Десь в районі п'ятдесяти п'яти я заміряв їх температуру. Зараз спробуємо просто ковтками. Так, а, я думаю, я готовий виставити. Мені здається, що це у нас вісімдесят п'ять градусів. Вона така, одна з найкисліших. Оця, я думаю, це скоріш за все десь... Блін, ну вона, мабуть, має бути десь до ста.
Оця, скоріш за все, дев'яносто. Е, ну і ця методом уже залишковим дев'яносто п'ять. <clears throat> Перед тим, як я зараз відкрию ці чашки, перш за все, я хочу <laughs> наголосити, що насправді ну, чашки дуже схожі з смаком. Сказати, що хоч якась з них ну, взагалі не смачна, чи щось вийшло не так, чи занадто кисла, чи занадто гірка, я не можу. Ну реально, це треба щось там намагатись вишукати, щоб відрізнити. Але глобально чашки плюс-мінус на рівні. І от просто на, на цьому етапі я вже можу сказати, що якщо ви просто будете заварювати отак от прям киплячу, я брав, просто вода закипіла, я зразу заливав її в чашку. Ну, я глобальної різниці в смаку зараз не відчув. Тому, в принципі, ну, вже, вже зараз я можу сказати, що, мабуть, різниці конкретно для заварювання, для заварювання в чашці немає. Про інші методи я зараз не говорю, я конкретно говорю про заварювання в чашці. Ем, ну, але менш з тим, давайте, давайте зараз відкриємо. Це сотка. Тут, що я поставив на вісімдесят п'ять градусів, це сотка. Я просто... Просто цікаво, а що я поставив на сотку. А на сотку я поставив вісімдесят п'ять градусів. Щоб ви розуміли, я просто переплутав дві ці чашки. Я просто їх переплутав. Яка мала б бути найкислішою вісімдесят п'ять і найгіркішою сто. Вони для мене переплуталися. Ну-ка. Я от, знаєте, ну це зараз вже буде упереджене ставлення. Якщо там щось намагатись десь віднайти, можливо, тут трошки, трошки пласкіший смак. Це те, що я можу там, ну, можу відчути, і то вже, вже я не впевнений. Але загалом чашки, <laughs> насправді, що сто, що вісімдесят п'ять, ну вони вийшли на рівні. Я, я глобально різниці не відчуваю. Так. Це у нас мало бути дев'яносто, я зараз відкриваю. дев'яносто, попрошу, я вгадав. Тобто і ця дев'яносто п'ять, тобто дві з двох, дев'яносто і дев'яносто п'ять я вгадав. Ну, дев'яносто п'ять ми, в принципі, ну, не беремо, тому що вона просто по залишковому принципу пішла на це місце. дев'яносто якимсь чином потрапила все-таки туди, куди треба. Ну, також, чесно вам сказати, різниці тупо майже немає. Е, ви її не помітите. Ну і тут зараз мова не про цю історію там з, з розчиненими речовинами в самій в каві і так далі. Тут просто історія на те, як буде вам смаково відчуватись кава. І от після цього експерименту заварювання в чашці на різних температурах, я вам можу сказати, <laughs> що смаково Ну, помітити різницю, я не знаю, що повинно бути, щоб помітити різницю. Її сильно непомітно, тому єдиний висновок, який я можу зробити на основі цього, ну, варіть окропом спокійно, в принципі, в принципі, окей. Вам не обов'язково потрібен термометр для того, щоб заварювати каву. Просто звичайне заварювання окропом, боїтесь окропом, відкрили кришечку, почекали дві хвилинки, температура стала там дев'яносто шість градусів. І все, різниці ви тупо не відчуєте. Є ще, до речі, така історія, яку я не згадав на початку відео, що більш темнішу каву треба заварювати водою нижчої температури, більш світлішу каву водою більшої температури. Це, власне, ця вся історія з температурою обсмажкою пов'язана з, зі структурою кавового зерна, що воно більш темніша обсмажка, вона стає більш пористішим і більш простіше діставати речовини з кави. Це конкретно це була обсмажка під фільтр, тобто в сторону світлої. І зараз також ми цю всю гіпотезу не перевіряли, але можна точно з впевненістю сказати, світла фільтрова обсмажка, заварювання в чашці, температура глобально значення не має. Можливо, якщо ми будемо варити там, ну, сімдесят градусів і так далі, там вже будуть якісь критичні відмінності. А відмінність від ста до вісімдесяти п'яти, вона глобальна, базовому користувачу, такому як я, непомітна. Тож, друзі, поділіться в коментарях, чи маєте ви термометр і звертаєте увагу на температуру заварювання, чи заварюєте ви в чашці і якось задумуєтесь про температуру води. Можливо, у вас є якісь коментарі з приводу того, що я робив. Можливо, я щось зробив неправильно, і ви скажете, ні, температура критично має значення. Також це напишіть, мені буде цікаво почитати. Також напишіть, які температури для заварювання ви використовуєте в різних способах заварювання, як ото фільтр, наприклад, чи френч-прес. І сподіваюся, це відео було цікавим, і сподіваюсь, я розвіяв. Думаю, що ну, можна сказати, що я розвіяв е, такий міф кавовий про температуру заварювання. Знову ж таки, як декілька разів вже наголошував, не під кожний спосіб зараз це відео ми будемо підставляти, що при кожному способі температура не має значення. Я не можу такого стверджувати. Конкретно для, для заварювання в чашці після цього експерименту я можу стверджувати, що різниці глобальної я не відчув. Тому конкретно міф цей для заварювання в чашці, сподіваюся, я розвіяв. І дякую, що ви були сьогодні зі мною. Тому до нових зустрічей в наступних відео нашої кавової Одіссеї.